Всім гарного здоров'я! Весна, весна, примхлива і непередбачлива. І тому завжди треба бути готовим до тих екстремальних умов, які виникають уже навіть або в кінці квітня, або на початку травня, а часом навіть і після першої половини травня. І здається, що наша розсада, яку ми з вами довго вирощували, з любов'ю, оприскували, доглядали, в якийсь момент уже є відчуття, що її треба висаджувати, але тут треба пам'ятати про дуже багато ризиків, які чекають наші рослини на ділянці. І, звичайно, мова йде про теплолюбиві рослини, які вимагають певних умов, мають свій характер, мають свої особливості, і їх обов'язково треба враховувати. Це улюблені нами томати, перці, баклажани, вігна, батат, кабачки, гарбузи, кукурудза. Це все ті рослини, які прийшли до нас з інших країн і, звичайно, вимагають таких же ж умов, яких вони жили в себе на батьківщині. І нам ці умови треба враховувати, адже якщо ми не виростемо ці рослини з розсади, то не зберемо й урожай. Тому, коли ми бачимо, що наші рослини вже гарно себе почувають, вони доглянуті, зелені, з гарною листовою масою, і нам так хочеться висадити їх уже в відкритий ґрунт, треба обов'язково врахувати, що можуть бути зворотні приморозки. І ці зворотні приморозки в нашому регіоні – це, звичайно, що правило, а не виключення. І тому уже довгий час в цей період ми рекомендуємо вирощувати і висаджувати ці рослини у відкритому ґрунті, у відкритий ґрунт, саме тоді, коли вже мине ця загроза. А переважно це вже після двадцятого травня. І з року в рік у нас повторюється така ситуація, коли здається, що дуже тепло, гарна погода, прогрівся ґрунт. Нам так хочеться вже висадити наших улюбленців на наші грядки, але тут стається прикрість. І от оця прикрість призводить до того, що вся розсада гине. Тому що якщо ви вчасно її не доглянули, не накрили агроволокном, то це означає, що всі теплолюбиві рослини просто мерзнуть навіть при нульовій температурі. І крім того, ще хочу наголосити на тому, що якщо у вас немає теплички або міні-парника, то нам потрібно чекати все ж таки тоді, коли уже закінчиться свята. І, звичайно, що в той час у нас буде якраз можливість висаджувати після двадцятого числа наші теплолюбиві рослини. Але врахувати, що кожна з рослин має свої особливості і умови.
Візьмемо батат. Рослина, яка не так давно вирощується на наших ділянках, але разом з тим отримала дуже багато чудових відгуків. Чому? Тому що надзвичайно смачна, корисна і вона є альтернативою картоплі, яку ми знаємо, вирощуємо і любимо. Але спробуйте батат, тому що це ліана, яка також може прижитися на вашій ділянці. Єдине, що також вона теплолюбива і, звичайно, що хоче відповідних умов. І коли ми її вже висаджуємо, навіть в другій половині травня, все рівно треба врахувати, що дуже часто буває так, що денна температура змінюється нічною, а нічна температура може сягати шести, семи, десяти градусів. І для цих рослин теплолюбивих, в тому числі і для батату, це вже досить стресові умови. Тому для таких рослин, якщо ви їх уже висаджуєте в відкритий ґрунт, обов'язково створіть належні умови. І в першу чергу мова йде про те, щоб покласти дуги і накрити їх агроволокном. Щільність агроволокна має бути тридцять і більше. Ми можемо в два рази скласти агроволокно щільністю тридцять, або можемо, наприклад, використати агроволокно щільністю п'ятдесят або шістдесят. В таких умовах температура в міні-парничку буде значно вищою, і ці температури, і ці рослини зможуть перенести такі стресові умови. Крім того, ви ще можете посилити цей ефект і додати, наприклад, темні пляшки з водою, які ви розкладаєте в цьому міні-парничку, і за день ці, ця вода нагрівається і потім створює так само більш комфортні умови для розвитку цих рослин. Але коли ви це зробите, то звичайно, що потім отримаєте прекрасний, гарний урожай цієї культури. Також скажу про те, що перці і баклажани – це також наші іноземні гості, які приїхали до нас, і ми давно їх уже вирощуємо, і інколи навіть думаємо, що це вже наша культура. Але якщо для перців не створити належні умови, то, на жаль, на жаль, така культура урожаю не дасть. Або дасть два перчики чи три, але я не думаю, що це той урожай, якого ви сподіваєтеся, і так довго вирощуєте розсаду для того, щоб отримати такий малесенький урожай. Тим більше, що сьогодні асортимент перців надзвичайно великий, різного забарвлення, кольору, розміру, з різними фун-, з різними так само потім використанням його. Хтось фарширує, хтось використовує в салатах, хтось маринує, закриває, просто їсть свіжим. Адже це справді вітамінна смачна культура. Для того, щоб перець у вас плодоносив, ви, якщо його висаджуєте, так само обов'язково укривайте агроволокном. Але врахуйте, що якщо ви не використовуєте готові парнички, то і коли ви ставите дуги, то обов'язково між дугами, тобто коли ми накриваємо вже рослини агроволокном, і самою рослинкою повинен бути простір. Тому що коли рослина сягає своїм листям, наприклад, агроволокна, то це означає, що тут вона може якраз або попадати під приморозки, або потім перегріватися ультрафіолетовими променями сонця. Тому обов'язково врахуйте цей чинник і залишайте певний простір. Якщо перці ви висадили і навіть немає приморозків, але зверніть увагу, як змінюється зараз погода. То в нас літо непередбачуване в квітні, то у нас знову зима, тому що у нас мінус чотири, інколи навіть три, і це дуже великі збитки в наших садах. Ну і звичайно, якщо ми ще городні культури не висадили, тільки плануємо, то це означає, що величезні збитки і потім на наших ділянках. І дуже часто буває так, що в клуб звертаються наші учасники, чим допомогти. А допомогти вже ми нічим не зможемо, тому що коли рослина переживає цей стрес і попадає під приморозок, то це означає, що вона просто гине. І е, ці теплолюбиві рослини, вони, звичайно, що хочуть, щоб у них завжди були хороші, гарні умови з теплим, е, з теплим кліматом і вологістю хорошою. Тому, е, якщо ви вже висадили перці, то обов'язково укривайте, так само створіть їм ці комфортні умови за рахунок е, агроволокна. Адже коли перепад температури і відбувається, то все ж таки рослини залишаються в більш стабільному середовищі і тоді дають набагато кращий урожай. Раніше плодоносять, дають значно більшу віддачу. Крім рослин, які, про які ми з вами сьогодні поговорили, перці, батат, хочу сказати декілька слів про баклажани, тому що баклажани так само, якщо вони в належних умовах, то сині, білі, рожеві, до речі, зараз асортимент баклажанів так само надзвичайно великий, довгі, круглі, овальні, ви так само можете збирати, але знову ж такі ж самі умови ми дотримуємося, про які ми попередньо говорили за перці. Якщо говорити про наші кабачки, які ми хочемо, наприклад, якщо ми хочемо отримати ранній урожай, то дуже часто в клубі запитують: ми висіяли кабачки, а вони не сходять. Яка причина? Це неналежної якості насіння. Хочу сказати, що переважно з кабачками проблем немає. Проблема тільки в тому, що висіваються ці культури у холодний ґрунт. І коли ґрунт у нас не прогрівається, і подивіться обов'язково на термометр, які нічні температури, якщо у нас ґрунт не прогрівається, а в нас температура ґрунту має бути хоча б дев'ять градусів, то в такому випадку ці теплолюбиві рослини не проростуть. До речі, і кабачки, і гарбузи, і кавуни, і дині, і огірки – всі вони теплолюбиві, всі вони хочуть гарного прогрівання ґрунту, і вони не будуть сходити, якщо ви таких умов їм не забезпечите.
А як же ж отримати ранній урожай кабачків? Є один секрет. Якщо ви, наприклад, виростите розсаду кабачка в домашніх умовах, ця розсада буде гарна, і ви в якийсь момент побачите, що вже потепліло, нічні температури підвищились хоча б до дванадцяти градусів, то ви в такий момент можете перенести цю рослинку у відкритий ґрунт. Але обов'язково потрібно зробити подвійне накриття. Що значить подвійне накриття? Ви можете дати, наприклад, ємкість з-під води об'ємом шість літрів, десять літрів, обрізати нижню частину і зробити таку міні, зробити міні-тепличку. А після цього накрити ще рослину агроволокном. І бажано між першим укриттям і другим укриттям також зробити е, простір для того, щоб рослина набагато комфортніше себе почувала. Якщо ще додасте, наприклад, пляшки з теплою водою, які будуть нагріватися протягом дня, то це означає, що ви убережете максимально рослину, ваші кабачки від стресових умов. Тим більше за таких умов кабачки вам будуть плодоносити з травня і аж до перших морозів. Насправді, на сьогоднішній день є такі сорти кущових кабачків, які плодоносять і радують нам урожаєм постійно. Інколи дві таких рослини можуть забезпечити вас, вашу родину, ваших сусідів, і ще у вас будуть залишки кабачків, тому що ви просто не знатимете, куди їх дівати. Але е, про те, як е, забезпечити умови, щоб рослини так плодоносили, ми поговоримо з вами трошки пізніше. Серед тих культур, які ми з вами знаємо і любимо, звичайно, що це томати. Ну, з томатами, я думаю, що всі пробували їх вирощувати, і всі їх вирощують, не дивлячись на те, що кожного року дуже багато звертаються до нас у клуб учасників про те, що все ж таки томати хворіють фітофторозом, і нічого їм не допомагає. Обробки, догляд, потім регулярна постійна увага, пасинкування. В якийсь момент, коли у нас ідуть затяжні дощі, змінюється температура, пройде град, це означає, що це вже відразу ризикові умови для наших томатів. Чому? Тому що томати – це культура півдня. Вона прекрасно переносить умови, коли ви навіть її можете два тижні, три не поливати, коли у нас немає такої сирої дощової погоди, коли у нас перепадів температури немає, що сьогодні у нас вдень жарко, а ввечері в нас пішов дощ, а потім у нас уже десять градусів тепла. Це означає, що для томатів це просто стресові умови. І це культура, яка абсолютно не дає гарних результатів, коли от постійні в нас дощі, сиро, волого. І, звичайно, в таких умовах томати дуже швидко можуть вражатися різними грибковими захворюваннями. То в першу чергу, звичайно, це фітофтороз.
Тому, якщо ми говоримо про томати, то ви повинні завжди пам'ятати про те, що це є рослини групи ризику. І для них бажано все ж таки створювати умови, або вони повинні бути в міні-парничках, якщо це низькорослі, або ми їх повинні висаджувати в теплиці. Якщо вони в теплиці, то, звичайно, урожай набагато кращий. Рослина плодоносить. Якщо це високорослі плоди, то високорослі рослини, то вони дають надзвичайно гарний урожай, але тільки за умови, що вони не будуть в таких постійно перебувати стресових умовах. Тому обов'язково це врахуйте. Ще один ризик для нашої рослини, який би я також обов'язково сьогодні хотіла, на якому хотіла би сьогодні зробити наголос, це те, що отака ніжна розсада, яка, наприклад, росте в наших домашніх умовах, ми, коли висаджуємо її в відкритий ґрунт, не прикриваємо від прямих сонячних променів. І от подивимося, якщо такий томат, ми бачимо, що він уже на сьогоднішній день вимагає пересадки, ми його пересадили, потім висадили в відкритий ґрунт на свої грядки, і в якийсь момент сонце пекуче, постійне, воно, звичайно, що не дає можливості потім рослині розвиватися. Завжди треба розсаду загартовувати. Якщо у вас уже розсада є на вікні, то обов'язково треба врахувати, щоб її або спочатку, або спочатку забезпечити її умови того, щоб вона півгодинки, потім годинки перебувала на прямих сонячних променях, а тільки тоді вже пересаджувати у відкритий ґрунт. Це дуже важлива умова. Тобто її треба затіняти перед тим, як вона переміститься у вас на постійне місце проживання. Що робити, якщо розсада переросла? Тому що з томатами це буває дуже часто. Коли у нас розсада витягується, і потім в якийсь момент ми вже бачимо, що пора висаджувати, умов нема, і, відповідно, потрібно приймати якесь рішення. Для того, щоб цього не допустити, обов'язково треба все ж таки понижати температуру для того, щоб рослини не витягувались, давати більше світла. Якщо у вас таких умов немає, завжди висівайте томати пізніше, не поспішайте. Дуже буває часто так, що з січня ми вже вирощуємо розсаду, а потім в якийсь момент, поки вона у нас до травня живе на наших підвіконниках чи лоджіях, то потім уже немає як її вчасно висадити і, звичайно, що потім це впливає на наш урожай. Тому, дорогі наші телеглядачі, хочу наголосити на тому, щоб для того, щоб ваша розсада дала гарний урожай, звичайно, що врахуйте ці ризики, які завжди є в нашому регіоні в цей період. І висаджуйте на місце, де розсада найкраще розкриє свій урожай. Для цього рекомендую вам зробити свою першу урожайну грядку. І зробити ви її можете самостійно, адже на сьогоднішній день є практичний посібник для того, щоб цей урожай у вас був відмінний. Тому бажаю вам Передбачити ті умови, які можуть бути, ті ризики, які є, і, звичайно, що зробити все для того, щоб рослини, які ви виростили з любов'ю, дали вам відмінний, гарний урожай. Всього найкращого, до наступної зустрічі!